На Бессарабському ринку призупинили ремонтні роботи через суспільний резонанс. Що трапилося? Нещодавно у приміщенні ринку почали переробляти частину внутрішнього простору та відновлювати торгові ряди. Заклад не припиняв роботу, не дивлячись на те, що там зараз прибирають напольні надбудови пострадянського періоду. За словами очільника ка ем ве а Сергія Попка, люди переймаються, чи не пошкодить ремонт будівлю. Тож він доручив тимчасово зупинити їх, щоб зберегти Бессарабський ринок і гарантувати прозорі процеси, а також надати доступ громадськості. Роботи тимчасово призупинили, щоб з'ясувати, за чиїм погодженням їх виконують. У ка ем де а ж запевняють, що упорядкування внутрішнього простору не вплине на історичні елементи столичного ринку. Нагадаємо, що садибу Зеленських роками методично будівельники розбирали, аж поки не знищили її частину. Але попри судову заборону на роботи, нещодавно будівельники вивезли старовинні дерев'яні балки, розібрали частину бічної стіни, розбили фрагменти збереженого цегляного підмурку.